Бажаю здоров'я. Починаємо нашу чергову розпаковку посилок від друзів каналу MotoLife та розповідаємо, що ми купуєм на ваші донати. То перша у нас посилка, як ви бачите, тут повно, повно все забито. Це у нас Григорій Колег, місто Перечин, як завжди, нам присилає такі смаколики. Це у нас бограч, цей раз та гречка. Ось отакі пакети. Повністю готова їжа. Хлопцям прямо на нуль, вони просто підігрівають у воді і вже можна їсти. Ну, вже бачили, дуже смачна річ, і постійно хлопці питають, чи є ще. То зараз нам прислали 200 комплектів, це гречка та бограч. То дякую, Олег, разом до перемоги. Барбар Тарас, місто Київ, чергову посилочку нам отаку прислав. Ось давайте будемо дивитися. Як завжди, його фірмові ліхтарики. Бачите? Усе світе, все гарно. Оце хлопці люблять отакі шняки. Так, далі у нас тут багато вологих серветок. Вологі серветки. Вологі серветки завжди потрібні. Також він написав, що прислав тут технікам. Це, ну, тут різні тут припої, там олово, там ще щось для того, щоб паяти для мавіків там чи ще щось. І що тут у нас ще? Ну, тут і багато ще різних чаїв. Різних чаїв. Ось. То отака посилка у нас. То Тарас, дякую, що нам допомагаєш. Слава Україні! Наступна посилка з Германії. Максим Говорко прислав нам дуже цікаву посилку. Зараз ви побачите. Справа в тому, що тут повний отакий бокс саме американського МРЕ. Ну, ви вже знаєте, це їжа американська для солдатів. Тут різні меню. То я гадаю, що для оглядів скоро у нас буде огляди саме американських сухпаїв. Бачите, вони різні і дуже цікаво, що в них. Різне наповнення, різне меню. Також тут у нас ми бачимо пластирі отакі. Це хтось там спину потягнув. Це є. Ну і смаколики тут у нас джеми. Ось отаке. І ще щось тут у нас. Ну, це обігрівачі. Зараз вже тепло, це вже, не дай Бог, <laughs> піде на слідуючий рік. А тут у нас ще отака У нас така, от бачите, лист такий 93-й бригаді від Каті з Максимом з Мюнхенщини. Слава Україні! Дякую. То Катя і Максим, дякуємо, що нас підтримуєте. Слава Україні! Зараз ми знаходимося в роті вогневої підтримки. Зі мною позивний Сід Сергій. Він командир підрозділу БПЛА. І на гроші, що ви нам донатили у банку на потреби солдатам, ми купили ось такий дрон DJI Mavic 3E. То, Сергій, я тобі це вручаю. Розкажи, як ви будете його використовувати.
Ну як, наше використання тільки в тому, щоб знищувати русню. Будемо літати, знімати відео і будемо ділитися з вами. Щиро вдячні.
Все, дякую усім. Разом переможемо. Сергій Дубчак, місто Одеса, прислав нам посилку. Це адаптивна білизна для наших поранених. Тут шорти, футболки. Це йде на наш стабілізаційний центр 93-ї бригади, то завтра відвеземо у нас стабік. Також прислали нам отакі намолені браслети, як завжди. Тут, до речі, написано, що потрібно в'язати на ліву руку. Але Воха у нас все в'яже на праву. То тільки що взяв, каже, зараз тепер на ліву прив'яжу. То Сергій, дякую, що Одеса з нами. Разом переможемо. Селезньов Геннадій, місто Дніпро, ось мені власноруч, до речі, передав отаку гільзу з нашої артилерії. І що найважливіше, як ви бачите, тут петриківський розпис. Саме майстриня з Петриківки Неділько Лариса Борисівна, вона розписала цю гільзу. І ми її будемо розігрувати у найближчі збори, що ми будемо з вами збирати на потреби солдатам, то будемо розігрувати цю гільзу. Вона дуже коштовна, так як справжня майстрина петриківського розпису розписувала. І ця річ, вона з кожним роком буде все дорожче та дорожче. То дякую, що дали такий приз. Дніпро з нами. Наступна комплектація роти вогневої підтримки. Зустрівся з командирами підрозділів БПЛА. Це у нас Сід та Моряк. Хлопцям на ті гроші, що ви нам донатите саме на банку на потреби солдатам, ось ми купили буревій та Starlink.
Буревій — це така <clears throat> станція, ви розумієте, коротше, для живлення не тільки Starlink, також ми заряджаємо і батарейки, і, ну, ми використовуємо його в наших складних умовах для живлення всіх пристроїв для зарядки. Дякуємо.
І також дуже дякую за Starlink. Всі мають розуміти, що Starlink – це інтернет, бо на телефонах не можна сидіти, бо зразу може Орлан подзвонити або щось прилетіти. І без Starlink зараз, ну, на жаль, але нікуди. Дуже-дуже дякуємо вам. Ну, Starlink – це зв'язок, стріми і все, щоб ми були на зв'язочку.
Так, і ще раз хочу подякувати всім, хто нам допомагає, хто донатить. І ми наближаємо разом нашу перемогу. А ми продовжуємо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін гандон!
Гандон!